Вітаю всіх! Продовжую свою рубрику «Порада від карт». Зараз буде порада для сімейних пар. Я хочу просто зробити, яка буде порада від карт для сімейних пар, які живуть разом. Що для них буде порадою? Вибираємо три варіанти. Дім. Сімейне гніздечко, дім – це сім'я, дім, створювати сім'ю, продовжувати вести господарство, тримати дім і реально бути сім'єю. Що каже колода? Перший варіант. Ну, перший варіант – це одружені. Це офіційно одружені пари, які в шлюбі. Це вже, як знаєте, сім'я така стабільна, серйозна. Це вже така відносини, які зареєстровані, які однозначно мають підґрунтя, може, з дитиною, так, така сім'я вже. Друге. Друге – це надія. Це, я би сказала, початок відносин таких. Е, молода сім'я, дуже молода, або люди починають жити разом. У нас же ж зараз не тільки офіційний шлюб, ще громадянський шлюб. Я б сказала, це люди, які починають тільки жити разом, починають відносини і починають створюватись як сім'я. Це початок. У кожного процесу є початок. Тому у сім'ї також є початок. Тому ось ця карта йде як початок, надія на позитив. І, ну і третій варіант, ви знаєте, це як також офіційно. Це офіційно. Офіційні документи, офіційні діла. Ось це заява у ЗАГС, можливо. Також, можливо, для сімейних пар заява бути про розлучення. І це все, що пов'язано з офіційними документами. Скажу так. Це офіційні вже, коли ось тут, наприклад, пропозиція може також бути. Шлюб, пропозиція. Не тільки, додам сюди ще пропозиція. А оце вже як заява в ЗАГС, офіційне свідоцтво про шлюб, ще документ, що це пара. Тому вибирайте для себе варіанти і будьте щасливі.